Їхати в табір для військовополонених росіян мені довгий час не хотілося. Але після останніх кількох обмінів, коли, зокрема, додому повернулися азовці і морпіхи, захисники Азовсталі, побачивши, в якому фізичному і моральному стані вони перебувають, почувши, що з ними робили в російських буцигарнях останні два з половиною роки, я таки вирішила подивитися, як виглядають умови обмінного фонду з боку України. Я не буду давати оцінку почутому і побаченому, просто подивіться самі, але моїми очима. Ранок в таборі для військовополонених росіян починається з повітряної тривоги.
А от нас ничего не зависит. Сказали работают, мы работаем. Воздушная тревога, воздушная тревога.
Вже друге за ранок повітряна тривога, і всіх їх ведуть в укриття. Широкі стіни, висока стеля, укриття в цьому таборі такі, що можуть позаздрити директори багатьох українських шкіл. Але місця тут всім не вистачає, тому полонені окупанти стоять на сходах і в проходах.
Игорь зовут. В честь, в честь Олимпийских игр, да.
Игорь, вы что, в восьмидесятом году родились?
Не, чуть раньше.
Окупант Ігор скаржиться, що в укриттях йому душно, але про причини, чому він тут, чути не хоче. Вы здесь стоите, потому что Россия поднимает миги и обстреливает Украину.
Россия никогда в жизни не будет обстреливать колонию, где находятся военнопленные. Запомните это раз и навсегда.
А вы что-нибудь про Еленовку знаете?
Нет, не знаю.
Не знаете?
И знать не хочу.
Сюди росіяни потрапляють майже одразу, коли їх на передовій беруть в полон українські бійці. Тут їх перевдягають, в цих мішках лежить одяг, в якому вони приїхали, миють, бриють і видають нові роби та засоби гігієни.
Бритва, труси, туалетний папір. Бачите, тобто все як має бути.
Годують полонених росіян три рази на день. Чотири стелажі хліба – це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід – це три порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі.
Борщ, ячменная каша, мясо, салат из огурцов.
шестьсот грамм первого блюда, триста пятьдесят грамм каши, сорок грамм мяса, а, ну, естественно, с подливой, там тридцать грамм подливы считается. Вот, шестьдесят грамм э, салата и триста грамм хлеба.
Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви.
Я не хочу.
Ви нае... нае... наедитесь достаточно?
Хватает, да? Достаточно.
Щоправда, є і незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе навколо,
Климат не очень.
і конкретно меню.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку.
Да.
Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені гривні.
Ну, тут как бы все постоянно меняется. Зимой мы плели диваны, было там, ну, примерно сто пятьдесят гривен в месяц. Сейчас примерно тысяча пятьсот. Вот в десять раз, ну,
Класно.
я не я, я за. А если еще поднимем в десять раз, вообще будет здорово.
Окрім як плести садові меблі, полонені окупанти тут роблять новорічні штучні ялинки та ремонтують зламані дерев'яні палети.
Робота, яка не пригнічує їхню людську гідність, це, ну, не важка, да, фізична, але не важка робота. Можуть виконувати цю роботу як і солдати, так і офіцери. Ну, офіцери за бажанням, згідно норм Женевських конвенцій.
Від роботи вони не відмовляються, не працюють тут лише поранені. Медична частина повністю відремонтована, є новенький флюорограф та стоматологічний кабінет. Лікарі розповідають, сюди навіть не поранені полонені полюбляють заходити часто. В медичній частині цього табору розповідають, що військовополонені росіяни достатньо часто брешуть про свої діагнози. А ще тут були випадки, коли вони приходили до лікарів і просили вітаміни групи Б, тому що вони лисіють, треба в голову втирати. В медчастині вже кілька місяців лежить Володимир з Москви. В полон його взяли в Сріблянському лісі. В нього відкритий перелом ноги. Він цілими днями лежить, читає книжку про німецьких нацистів і мріє.
Я поеду в Рязанскую область, сяду к себе в беседку и буду кататься и пить водку.
Той факт, що після заходу Сил оборони України в Курську область росіяни запитують на обмін лише тамтешніх строковиків і прикордонників, Володимира дуже обурює.
Но я не считаю, что людей, которые сдали свою территорию, надо менять максимально быстро. Если им сейчас каждому там за предательство Родины по статье дадут, вот тогда согласен.
Это же все решение Кремля.
А я не считаю, почему.
Решение Кремля вернуть тех, кто поднял белый флаг, и решение Кремля оставлять тех, кто получил ранение в Среблянском лесу, здесь.
Ну, наверное, есть на это какие-то причины. Наверное, сейчас они им прочитают лекцию и отправят исправлять свою оплошность.
То есть критиковать Кремль вы не собираетесь?
Ну, я не думаю, что это от Кремля. Приказ-то отдает кто? Мне непосредственно отдает комбат. Комбату еще кто-то что?
А Путин у вас бесправный какой-то, он сам по себе там сидит, там матрешка, и все, да?
Путин президент Российской Федерации, один из величайших людей в мире.
Курська операція загалом і обміни після неї, зокрема, не подобаються тут багато кому. Але критикувати на камеру вище керівництво Росії беруться в таборі одиниці. І переважно це уродженці України з так званих Ел Ен Ер або Де Ен Ер, яких в обмінні списки Кремль не вносить.
Там, по-моему, вообще на нас просто забили и все. Им главное сейчас Курские. Курские, я знаю, там еще наловили в Курске. Сейчас опять будет обмен, опять поменяют их. Они вышли с белым флагом, такие белые пушистые, мы ничего не сделали, мы никого не стреляли, мы сами пришли, сдались в плен. А мы должны сидеть тут еще год, два, три, четыре, пять.
Мар'яна Бухан, Олександр Шиян, Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.